Колиска казок. Ервін Мозер. Пригоди кота Бориса. Історія про крісло. Борис прокинувся у доброму гуморі. У вікно світило веселе зимове сонечко. Кіт з апетитом поснідав і вийшов на подвір'я. Під лапками захрускотів сніжок. Борис трішки подумав та побіг дещо перевірити. Кіт зупинився на березі річки та обережно торкнувся лапкою дзеркальної поверхні. Ура! Вода замерзла, і річка перетворилася на справжнісіньку ковзанку. Борис швиденько повернувся додому. Він дістав ковзани та пішов кататися замерзлою річкою. Кіт трішки розім'явся і став виконувати складні рухи, наче справжній чемпіон. Так, виконуючи вісімки та спіралі, Борис заїхав далеченько від берега і озирнувся. А он там хатинка Голчика. Треба навідати друга, подумав кіт та попрямував до будиночка. Щойно Борис наблизився до берега, помітив їжачка. Закутаний у ковдру, Голчик сидів у кріслі та сумував.
Привіт, Лінько! Чого це ти висівся у крісло? Нумо зі мною кататися,
покликав Борис їжачка.
Привіт, спортсмене. На жаль, я не можу скласти тобі компанію сьогодні,
відповів Голчик і показав замотану лапку.
Голчику, що трапилось?
Спитав кіт. Виявляється, Голчик підвернув лапку. Раптом у Бориса промайнула чудова думка.
Не засмучуйся, винахіднику, я багато чого навчився в тебе,
підморгнув він Голчику. Котик зняв ковзани. Здивований їжачок пильно спостерігав, що ж буде далі. Борис взув свої ковзани на передні ніжки крісла. Потім узяв їжачкові ковзани, що стояли поруч із кріслом, та прилаштував їх до задніх ніжок. Як винахідливо!
Тримайся, їжаче,
сказав Борис та виштовхав крісло на кригу. Від захвату Голчик заплескав у долоньки. Кіт катав друга, а той кермував.
Дякую тобі, котику, ти справжній друг,
обійняв Голчик пухнастика після прогулянки.